Нарешті я вас зустрінувся. Ми знімаємо відео, я балакаю про свій канал. Ми знімали це відео, і було нормас. Я вам хотів сказати. Ой. Ми починаємо відео. Я вам хотів сказати, були такі проблеми. Як сказати. Я не буду знімати багато, то треба було таке. Я йду в школу, то в мене 11 років, і я в п'ятому класі знімаю. І я тут маю спорт, боротьба, у мене я займаюсь. І то проблеми далі, як сказати вам, я придумаю, ну я вихідні знімаю, рідкісно. Ну, треба вам допомога. Напишіть коментарі, які відео зняти, і я буду купу відео знімати. Будь ласка, допоможіть. І далі я вам канал. Нам набрали 105 підписок. Дякую вам. І за всі відео, всі-всі, де чорний кіт, і там перегляди 11 тисяч. За всі. І допоможіть Україні, там 8 тисяч. То... І далі купа лайків. Було багато. І ще мені треба догнати, показати ютубера. От того недоброго людини догнати російського. Будь ласка, підпишіться на мій канал. У нього 124, а в мене 104. То, будь ласка, не хватає оцей 21 підписок. То його догнати. То нього по відео 40, нього мало. Нього 11, нього, я більше. І навіть нього стара версія. Будь ласка, підпишіться, що краще, стара нього більше, чи мене, чого не підписалися? Нього стара версія, нього багато, а в мене нова, чому так мало?
І ще напишіть коментарі, яке відео мені треба знімати. Яке відео? Ну, по Майнкрафту. Будь ласка, напишіть тому відео коментарі. То ви напишете, і я вам буду спочатку показувати, хто то написав, і буду знімати відео. Хто напише, багато напишуть, буде купа відео і купа лайків. Добре? Зараз ще вас покажу. Во, вам сказати, нас 105 підписок, не хватає 20 підписок. Підпишіться. Скажіть другові і, будь ласка. І, во, чорний кіт і 11 805. Як то сказав, такий лайфхак. Ви ютубери, то бачите керувати відео, а ви підписник, то ви, ну, сказати, заходите когось в канал і нічого не пише, тільки чорний кіт і без того. Оце забрати керування. А ютубер то таке появляється. У нас популярність, у нас 40 підписників, перегляди у годинах. Да ну, 90. У нас такі проблеми. Нас дивляться купа жінок, 51%. Це відео створене для мужиків. Може, то маленькі дівчата дивляться. І во тобі Росія. Вже не дивиться Польща, було два. Щось змінилось в каналі. І там 66% України, а 8 вони вже взагалі не дивляться. Вова москалі. Ха-ха-ха. Давайте дивіться, українці, бо буде 100%, тобто я чист, всі дивляться, українці. Всі дивляться українці. 8% Росії. Ха-ха-ха. І я питав про оце. Ну як то? Я платними підписками не буду. То ви підпишіться, з вас скільки. Во.
Та ви бачили.
Почекайте. То нічого. Коментарі.
Тут дуже тяжко до мільйона достатись.
Ви можете тако зробити. Взяти, опуститись і лайк, то легко. Будь ласка.
Чо?
І два коментарі. Ти то, привіт, класний відос. Дякую.
Координати.
А як
Палочка.
Цей ютубер, ми шикарний відос, делай дальше, буде очень круто.
ТП. Координати.
Чо ти не зробив мені безплатну рекламу?
Два закритого лучника.
Не брехав. Не брехав мене. Ах ти, мене не брехали. Безплатну рекламу, ха-ха. А во, зараз вам покажу, як я видаляю. Во, дивіться, вообще нема по-російськи. Що ти зробила з Росією? Вообще нема. Вообще нема. Бачите, вообще нема по-російськи. Все, слава Україні. Хватить слава Україні, щось і по-іншому напише. А во, це надоело, беру три резки. Вилучити. Пропало. Пропало, вже нема. Я так роблю. Ви бачите, а я видаляю. Вот так. Не пишіть матюки, росіяни. Я все знаю. Да, вибач, то яке площа, то я не зрозумів. Нащо мені? А во. Велено. Видалено. Я такое. Мне. А Росія за то за що? Вова. Бачите, наша Вова, не треба писати оці смішні, ну, російські. Я видаляю.
Во 38. Або порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. А було 38. Я була, ви будете писати коментарі, я все залайкаю. Вов, дивіться. А сказати слава Грузії, то вже Росія, Грузія, то Росія. Цей прапор вже російський. Вибачте, сказали так. Во вам лайки. Пишіть більше. І ще напишіть Тома, я казав. Не, сам себе не лайк. Я собі відео, то я вам сказав тому відео. І що вам сказати, напишіть коментар, які відео мені знімати. Я вам залайкую. То в мене було багато справи, то я довго не знімав. А я буду знімати завтра прокляту деревню я попав. Я вам сказати, то не я придумав. Я вкрав, то треба доганяти того ютубера. Він теж зняв прокляту деревню. Я теж. І я зніму і я вкраду відео. Та то нічого, в нього мало. В нього все мало. Скажу, то я перший. І ще ця програма фігня, вона знімає аж приблизно по годинах, і вона видаляється. М?
Наберіть 20 підписок ще і напишіть коментарі. Хто не пише там коментарі, що мені придумати відео, а зніми то, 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 то я вам зніму. І купу лайків, будь ласка. Я Mysword, я взагалі не бачу. Я Mysword, пока-пока. То була студія.